Привіт усім! Давно не знімала вам акваріум. Ми тут з кіцькою роздивляємося рибок. Он, які вони дразняться з кицюнею. Особливо ці хитруни такі. Та й скалярка теж тут заховалася. От, і ми з кицюнею дивимося, як вони. Як вони тут, кицюнчик, що ти тут скажеш? Ховаються це рибьошки. Ховаються, дражняться з кицькою. Цілий ранок, да, кицюнчик? Тут різні є гупьошки плавають. Ой, диви, диви, диви. Лови її, лови, лови, лови. Лови, лови її. Що вона там дразниться з тобою, да, кицюнчик? Ця скалярка теж гарна, дивіться, яка. Вже знов зарослі. Недавно тільки проріджувала їх. От, і знову майже заріс заново акваріум. Треба буде знову проріджувати. Ой, кіцюнчик, лови їх, лови їх. Знов чуть не зловила рибку, да от? Що вона? Ти спостерігаєш за нею? Що вона там, ця рибьошка? Що вона? Лови її, от вона прибігла до тебе знову, да, оця? Грається. З кицюнею, кицюня зараз знову буде ловити її. Лови. Кицюні це акваріум як <laughs> телевізор якийсь. Так, і дивимося, що там далі у нас. Вон якась скалярка там. Диви, яка класна. От так от получить, зараз вона получить, да, кицюня. <laughs> Не хоче, не може вона дивитися спокійно в такий телевізор, да? Все, пішла подалі, відійшла, щоб не дивитися на них. Особливо, якщо виключиш світло, то вона взагалі за ними спостерігає і цікаво, що вони там. А вони собі тут плавають, іноді теж на неї з акваріума дивляться оці прикольні такі теж карасики, я їх називаю, <laughs> як карасі оці гурамки. Такі глазасті, між собою вони там щось оцю загнали скалярію в угол, в куточок, і вона тут сама собі плаває. Вон же прибігли, прибігли. Тут їх ще теж декілька штучок залишилося, скалярія, гупьошки розмножилися, вони весь час розмножуються. Ось такі зарослі. Це вже у нас майже кінець травня. І от знову такі зарослі, дивіться, які. Кому треба.
Кого немає. От коли гарне освітлення, гарний фільтр, то тоді рослини гарно ростуть отак от. Теж дивіться, який там у мене такий класний є світло, це світло, гарний такий фонарь для акваріуму. Кому треба, можу сказати, де брала. Пишіть в коментах, питайте. Скажу секрет гарного освітлення в акваріумі. Всім. О, розборки почались. Дивіться, які. Б'ються, б'ються, б'ються. О, дивіться, що робиться. Цей такий байчун, він до всіх задирається. Оцей. Дивіться, плила собі рибка, плила. Чого ти її трогаєш? Ні, йому треба з усіма подратися. Отакі, отакі, отакі. Дивіться, дивіться, що робиться знову. Сам же цепляється. Ну, який звірюга. Цей такий противний дядька. Чорна у нього такий. А ця, мабуть, не знаю, це, мабуть, дівчинка. Хто знає, як відрізнити. У неї така окрас такий, бачите, який не дуже такий сильний, ніжненький такий. А у цього он який аж чорний він такий. Великий дядько. Відразу видно, що цей такий хлопчик якийсь бойовий. Он який. Щось там собі такий теж цікавий. Щось собі думає, думає, плаває. І може маловато місця, да? Треба знову проріджувати буде рослини. Все, всім гарного, чудового дня. Пока-пока. Був невеличкий огляд такий.